Не подавай до суду позовну заяву про зменшення аліментів, якщо ти не зробив ці три речі. Перше, підготував докази того, що у тебе є інші родичі, які потребують твого догляду. Безпосередньо це батьки, дружина, нові діти. Можливо, в них є проблеми зі здоров'ям, можливо, вони потрапили в інші життєві обставини, і їм потрібна твоя допомога. Про це потрібно готувати докази. Друге, не підготував фінансові документи. Якщо в тебе є зарплата 200 тисяч гривень на місяць, при цьому з тебе стягують аліменти лише там, наприклад, 25% на одну дитину і більше нікого немає, то зменшити аліменти в даному випадку майже неможливо. І третє, якщо ти не перевірив виконавче провадження. Якщо в тебе дуже велика заборгованість, але нормальні стабільні доходи, через це також виникне питання у суді. Отже, вся твоя справа має говорити про те, що ти маєш право на зменшення аліментів. Або ти можеш зробити найкращий вибір в твоїй ситуації, звернувшись до мене, і я зроблю це все за тебе під ключ і зроблю максимум для того, щоб твою позовну заяву задовольнили. Знай і захищай свої права.